Так, запрошую до слова Фесенко Оксану Олексіївну, Олегівну, виконуючу обов'язки Обухівського комунального закладу "Обухівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги".
Доброго дня, шановні присутні. Я зроблю таку кратку довідку про нашу мережу. Можливо, ви знаєте, що собою являє комунальний заклад Обухівської районної ради Обухівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. До складу Обухівського центру входять одинадцять амбулаторій. Обухівська амбулаторія номер один – це бивше терапевтичне відділення Обухівської поліклініки. Обухівська амбулаторія номер два – це дитяча поліклініка. Обухівська амбулаторія номер три на мікрорайоні Петровський, Українська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, Козинська амбулаторія, Краснослобідська, Першотравневська, Трипільська, Григорівська, Великодмитровецька і Германівська. Також входять три ФАПа – село Старі Безрадичі, село Вітачів, село Халеп'я. Належать дев'ятнадцять фельдшерських пунктів. Це, ну, всі села: село Підгірці, село Креничі, Нещерів, Гусачівка, Матяшівка, Долина, Макарів, Семенівка, Кулі, Деремезна, Перегонівка, Копачів, Мала Вільшанка, Степок, Дерев'яна, Верем'я, Красне, Жуківці і Щербанівка. Що належить зараз до, до сфери діяльності сімейного лікаря? Скажімо так, реформа, вона ще йде, термін у нас є. До тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року повинна мережа, ну, повинна бути збудована. Поки ще в нас функціонують, є лікарі і медсестри, які вже набули кваліфікації сімейного лікаря та сімейної медсестри, але ще функціонують участкові терапевти, участкові педіатри. Звичайно, ну, багато питань, тому що реформа проходить скоріше в реформуванні освіти лікарів і медичного персоналу. А місця для роботи, так би мовити, нам не надано. Тобто ми все орендуємо у центральній районній лікарні. Орендуємо що? Наші бивші кабінети. Кабінет участкового терапевта, кабінет участкового педіатра. Є табель оснащення, в якому все прописано, що повинно бути в нашому кабінеті. Наші кабінети не відповідають навіть санітарним нормам. Тобто лікар приймає кабінет два метри. <laughs> Повинно там бути і кресло гінекологічне, дійсно, і отоскоп, і повинна перевіряти гострота зору. Ну, це документально. На самому немає цього всього.
Е, Стосовно більше навіть, я скажу, сімейні лікарі зараз у нас працюють краще по селам. Е, В зв'язку, опять же таки, з фінансуванням, е, в селах більша можливість в плані, ну, до виборів, якби, да, кандидати в депутати оказують їм благодійну допомогу. І зараз навіть от, е, м, м, в Красній Слобідці у лікаря, в нього є апарат УЗІ, кардіограф, все є. А в Обухові, наприклад, нема такого, ну, не було спонсора, <laughs> скажімо так. Ну, так, да, государство цим якби не забезпечує. Ем, функціонує також на базі нашого комунального закладу відділення невідкладної допомоги, яке цілодобово надає невідкладну допомогу мешканцям району. Але ж знову ж таки, відділення в нас є, знову виділила нам лікарня приміщення, е, набрали ми бригади, але на все це приміщення і на ці бригади всього одна машина, автомобіль УАЗ. І так вдуматися, цей автомобіль, він у нас функціонує двадцять чотири часа в сутки кожен день. Без вихідних, без приходних, одна машина. Кадри. Е, Станом на нуль перше, нуль перше шістнадцятого року кількість працюю-, працюючих в центрі всього двісті дев'ять чоловік. Е, З них, е, п'ятдесят шість лікарів, сто три середній медичний працівник, двадцять – це молодші медичні працівники і інший, е, персонал тридцять чоловік. Фінансування. Видатки на утримання Обухівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги в дві тисячі п'ятнадцятому році склали одинадцять мільйонів п'ятдесят одну тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. У тому числі, отут всі статті у нас прописано, на що у нас пішли кошти в дві тисячі п'ятнадцятому році. Заробітна плата шість мільйонів шістсот вісімдесят чотири, нарахування на заробітну плату два мільйона триста тридцять дев'ять, медикаменти сто сорок одна тисяча чотириста вісімдесят один, оплата комунальних послуг та енергоносіїв мільйон дванадцять тисяч. На шістнадцятий рік, також як і на лікарню, м, заплановано, ну, просчитано було, е, фінансування в розмірі тринадцяти мільйонів потрібно для більш-менш такого нашого функціонування, а надано нам дев'ять. Тобто дефіцит уже у нас існує, і так само навіть даже на заробітну плату не буде хватати коштів, не кажучи про ремонт, ну, а якесь обладнання ми взагалі не можемо, ну, придбати. А по діяльності, по діяльності центра тут цифри, виходять, зовсім інші, не дивлячись на те, що нас мало фінансують, <laughs> а що ми виконуємо, я вам зараз розкажу.
Кількість відвідувань лікарів, е, включно з профілактичними, за рік становить двісті шістдесят тисяч п'ятсот сорок. Тобто двісті шістдесят тисяч раз лікар посетив больного і осмотрел. В тому числі сільським жителям шістдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири, дітей від нуля до сімнадцяти вісімдесят сім тисяч триста. Кількість відвідувань лікарями хворих удома всього становить тридцять чотири тисячі сімсот сімдесят один. Є в нас і денний стаціонар, але ж, знову ж я таки скажу, денні функці-, е, стаціонари більше всього працюють, е, в нашій структурі, це знову виходить по селам, сорок ліжок денного стаціонару. Основна навантаженість по захворюваннях припадає на хвороби системи кровообігу та гострі респіраторні захворювання. Питання стосовно денних стаціонарів вже, ну, обсуждалось, е, з центральною районною лікарнею, тому що по Українці і по Обухову, ну, більшість, е, навантаження на денний стаціонар – це наші хворі, це хворі терапевтичного і педіатричного профілю. Але приміщення у нас немає, і ми знову ж якусь таку функцію виконуємо, ну, невідомо яку. От. І на денному стаціонарі амбулаторно за п'ятнадцятий рік лікувалось дві тисячі триста двадцять один хворий. Лікувалось хворих в стаціонарах на дому вдома п'ять тисяч триста вісімдесят вісім. Проведено ліжкоднів п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят три. Е, на, як скажемо так, щоб правильно зробити реформу в Обуховському районі, треба дійсно забезпечити спочатку цю первинну ланку, надати їй повноваження і забезпечити її не тільки фінансово, але й кадрами. У нас, виходить, на одного лікаря сімейного повинно бути дві медсестри. Ну, такого нема ніде, ніхто нам їх не надав і нема. А одна медсестра, ми могли б на себе перебрати деякі функції дійсно і збільшити денний стаціонар, і дитяче відділення те ж саме. Е, Багато хто ж знає, е, якби є така пом-, помощь, для якої не потрібно цілодобово знаходитись в приміщенні. Тобто це денний стаціонар, і прийшли, отримали своє лікування і пішли додому. Могли б ми й самі виконувати, але ж навіть не вистачає у нас людей, медсестер і лікарів. Ось. Ну, в принципі, це все кратко сказати, да.
Оксана Олегівна, ви зазначили дуже багато проблем у вас. Скажіть, будь ласка, ви ставили перед своїм керівництвом всі ці проблеми? Ви хоч одного разу звертались, виносили питання на засідання районної сесії, на обласної, чи ви звертались до депутатів якихось рівнів? Ви десь озвучували ці всі питання?
Е, ви розумієте, питання які? Напри-, наприклад, придбання автомобіля на невідкладну допомогу, звичайно, писалось письма в районну адміністрацію. Е, питання укомплектованості кадрів, Ну, це питання, мабуть, до департамента, е, как би це не на місцевому рівні вирішується.
Звичайно, але треба...
Безумовно, це питання, вони у всіх.
Хто стукає, тому відкривають. Якщо мовчати, сидіти, ми будемо і далі ходити і мати такі медичні послуги, які ми маємо, жахливі.
Да.
Ну, треба про це говорити на всіх рівнях.
Безумовно, безумовно.
Наступне в мене питання, я так зрозуміла, наступне. У нас є народний депутат такий Віктор Романюк, наш мажоритарник.
Мгм.
Скільки раз із яких питань ви до нього особисто звернулися? Ну, особисто чи з інших медичних надання послуг в нашому місті?
Що я хочу вам сказати, я працюю на цій посаді недавно, я лично не зверталась, ви розумієте, а як головний лікар наш, я не знаю, не скажу вам, не, не можу дати відповідь.
Угу. Я зрозуміла, я хочу до відома всіх присутніх поставити, що саме на-, наш народний депутат, наш мажоритарник голосував за бюджет дві тисячі шістнадцятого року. Є про це інформація на сайті Верховної Ради. Саме він голосував за скорочення видатків на утримання, е, медицинської галузі в цілому по країні. Так що, ну, от маємо запитання. Можемо подати оті всі підписи, які ми збираємо і зібрали вже, подати йому, щоб він нас вніс в ясність. Чому він саме так проголосував? Запитання до Оксани Олегівни, будь ласка. Немає запитань, так? Дякуємо вам. Тоді і запрошую до слова Топченка.